Там, де гори й долини, де гуляє вітровій, там цвіте краса країна з дивним ім'ям Сльозолий. І колись в країні тій був на троні цар Плаксій. Голова його, мов бочка, очі ніби кавуни. У Плаксія було три дочки і плаксивих три сини. Старша звалася Нудота, сердульшенька вай-вай. Третя донечка Плакота. Всі сльозливі через край. А цареві три сини так і звались Плаксуни. Отака була сім'я у царя у Плаксія. Цілі дні вони сиділи, голосили та сопіли, та стогнали, та ревли, сльози відрами лили. Цар Плаксій велів сердито: Хай із ними день при дні плачуть всі в країні діти, бо сміятись і радіти у моєму царстві ні. Хто всміхнеться в часі тім, я того негайно з'їм. Ще була у Плаксія грізна гвардія своя. В ній служили молодці, забіяки сльозівці. То сміявсь вони хапали і нагайками шмагали. Так що в тому царстві скрізь вистачало плачу і сліз. Цар любив, як плачуть діти, бо любив їх сльози пити. От такий був цар Плаксій у країні сльозолий. Але у тому дивоцарстві, зневажаючи закон, жив у мандрах і митарстві добрий дядько Лоскотон.
Він приходив кожний вечір, хай чи дощ іде, чи сніг, до голодної малечі і усім приносив сміх. Мав він вдачу теплу й щиру, ще й лукавинку в очах, і була накидка сіра в лоскотона на плечах. Лоскотливі мав він вуса і м'якенькі, наче пух. І м'яке волосся русе розсипалося до вух. Він як прийде, залоскоче, то сміється хто й не хоче. Тільки де він появлявся, зразу плач там припинявся, і приходив до усіх голосний та щирий сміх. Не любили Лоскотона цар Плаксій і плаксуни, видавали заборони проти лоскоту вони. І за дядьком Лоскотоном із нагайками в руках охоронці злих законів полювали по хатах. Але дядько Лоскотон не боявся цих заслон. Він ходив по всій країні і носив з собою сміх в розмальованій торбині у пальцях лагідних своїх.
Розізливсь тоді Плаксій, цар країни сльозолий. Гнівно він гукнув із трону: Гей, ледачі сльозівці! Хто упіймає Лоскотона, буде муж моїй дочці. Хто його посадить в льох, вибирай одну із трьох. Бо вже цей Лоскотон скоро нам розвалить трон. Що тоді ми будемо пити, як не будуть плакать діти? І завзяті сльозівці понеслись у усі кінці, щоб скарати по закону баламута Лоскотона. Довго скрізь його шукали, усі шпари заглядали, перерили усі двори, обходили усі бори. Час потратили дарма. Лоскотона скрізь нема, бо його завжди усюди од ловців ховали люди. Опівночі Лоскотон, коли усіх колише сон, йшов собі в бідняцькі хати їхніх діток розважати. Був тоді у Плаксія лютий посіпака, віроломний, як змія, капітан Макака. Так хотілося йому царським зятем стати, що ні разу в ту зиму не лягав і спати. Усе ходив, усе він слухав і нарешті усе рознюхав.
На світанку Лоскотон, насмішивши діток, у міцний поринув сон між кленових віток. А лукавий капітан підігрався змієм й Лоскотонові аркан зашморгнув на шиї. Руки вивернув назад, міцно сплутав ноги і мерщій у Плаксоград рушив у дорогу.
Лоскотона посадили за вузенькі ґрати, а у палаці порішили час весілля грати. Гей, зійшлися царенята і придворна свита, наречених шанувати, сльози діток пити. До вінця веде жених висохлу нудоту. Та дивитися на них зовсім неохота. Хоч макака був бридкий, а вона ще гірша. Їм поет один гладкий присвятив ще й вірша. Стільки там було хвальби, так скрасив їх вроду, навіть жаби від ганьби булькнули у воду. Але цар ходив пишався, він із зятем цілувався, похвалявся. Ну тепер Лоскотон, вважаю, мер, недоступним став для всіх голосний та щирий сміх. Тож від радості стрибайте, тож від радості ридайте, ми тепер встановим скрізь віковічне царство сліз. Так розхвастався Плаксій, цар країни сльозолий.
Та поки гуло весілля, то п'яниці вартові напились якогось зілля та й поснули у траві. А вночі йшли до в'язниці батраки й робітники, щоб звільнити із темниці Лоскотона навіки. Рознесли усі перепони, гнули грати, мов прути. Гей, веселий Лоскотоне, це прийшли твої брати. Йди до нас, веселий брате, в нашу здружену сім'ю. Підем разом догравати ми весілля Плаксію.
У палаці кожен скаче та від щастя гірко плаче. Ллються сльози, як ріка, бачте, радість в них така. Раптом цар упав на трон. Ой, рятуйте, Лоскотон! Всі відразу ох та ах, жах у кожного в очах. А веселий Лоскотон до царя стрибнув на трон і сказав йому якраз: не смієшся ти хоч раз. Став царя він лоскотати, і Плаксій став реготати. Так сміявся, аж заливався, аж від реготу качався, кулаками очі тер, потім лопнув І помер. Ой, була ж тоді потіха. Цар Плаксій помер от сміху. З ним придворні одубіли, бо сміятися не вміли. А цареві три сини, три завзяті плаксуни, так сміялись, реготали, що штани з них поспадали. Тож всі троє без штанів до чужих втекли країв. Три царівни теж наутьоки, у чотири бігли боки. Кровопивці сльозівці стали п'явками в ріці. А макака забіяка з'їв себе із переляку. Так веселий Лоскотон розвалив поганський трон.
Сам же й він живе й понині, дітям носить щирий сміх в розмальованій торбині в пальцях лагідних своїх.
Схочеш сам піти у цей край, то маршрут запам'ятай. Треба йти спочатку прямо, потім вправо завернуть, а тоді поміж дубами поведе наліво путь.
Після цього вже помалу чимчикуй куди попало. Як от втоми не упадеш, в цю країну попадеш.